Практично кожний день на курорті відбуваються якісь цікаві події, і сьогодні, друзі, не виняток. Ми зараз знаходимося біля центрального бювету, біля грибочків, видно готель «Весна». Погода чудова, світить сонечко, на вулиці плюс п'ятнадцять. Сьогодні, друзі, дуже тепло, але ще, бачите, подекуди лежить невеликий сніг. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні знову анонс концерту на бюветі. Ну, ще є час, ми йдемо, пройдемось, покажу вам, як виглядає бювет із середини, і потім вже підемо на анонс концерту. Людей я бачу чимало, ну, не знаю, ну, за два роки останніх я навесні бачу вперше таку кількість людей у Трускавці. Зараз вже сімнадцята п'ятнадцять, ну, ще кілька хвилин є до анонсу, так що пішли, заглянемо в бювет. Кожний анонс концерту на бюветі – це звичайна подія, і мені хочеться показати її вам. Кожний анонс особливий по-своєму, там хтось танцює, хтось співає, десь люди можуть також долучитися до танців, ну, буває цікаво. Ну і, звичайно, взяти автограф тої чи іншої зірки, зробити фото, ну і, звичайно, можна поспілкуватися. Зірки приходять на бювет із-за того, щоб на концерт прийшло побільше людей. На бюветі продають квиточки на концерти в Палац культури Шевченка, ну і зірки, відповідно, приходять, роблять рекламу для себе. Для себе, щоб люди їх побачили, що вони є сьогодні на курорті, в якому настрої, які пісні будуть звучати. Ну, і люди, я можу сказати, що купляють квиточки побільше, якщо є анонс. Ми бачимо, черга стоїть в касу за картками на воду. Нагадаю, що в бюветі вода платна двадцять чотири гривні за літр. Чи то Нафтусі, чи то Марії, чи то Броніслави. А в неділю двадцять третього березня буде гурт без обмежень, і, друзі, там вже всі квитки продані, і, відповідно, я думаю, що їх на анонсі концерту на бюветі не буде. Ну, просто немає потреби. Ось. А хто приходить на бювет з анонсом концерту, то, відповідно, зал ще повністю не заповнений, ну і артисти стараються, щоб побільше людей прийшло до них на концерт. Торговий центр «Парк», бачите, з кожним днем все змінюється. Ну, надіємось на скоріше відкриття. Магнолії ще біля бювету не цвітуть, але то вже питання часу. Далі все буде тепліше і тепліше, і я думаю, що кілька днів і побачимо квітучі дерева у Трускавці. А після анонсу, друзі, пройдемо ще до Палацу культури Шевченка, покажу дорогу якраз до цього палацу, де будуть концерти. Сьогодні е, у Трускавці буде співати Тоня Матвієнко і Дмитро Андрієць. Зараз з хвилини на хвилину вони вже будуть на бюветі. Люди чекають.
Я думаю, що анонс буде недовгий, так що, друзі, потім ще прогуляємось курортним містечком. Вже артисти прийшли і люди просто навіть не дають виступати, зразу всі хочуть зробити фотографію.
Заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць вже поруч з нами.
Автографи, фотографії.
Тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Приїхали в прекрасне місто Трускавець, і я бажаю вам поправити фізичне і моральне здоров'я. Приходьте сьогодні до нас на концерт. Це, як Тоня каже, знаєте, така пісенна терапія. Разом поспіваємо, посумуємо, порадіємо. Ну, таке життя, червоне і чорне, знаєте. Ми вас дуже запрошуємо. І деякі люди кажуть, що а не варто, добрі справи робляться тихо, це правда, але іноді і треба казати, бо це надихає когось також, вас, нас надихає. Я впевнений, що кожен з вас, як свідомий громадянин України, вірить і чекає перемогу. І для цього щось робить. Знаєте, навіть помолитися зранку до Бога за Україну – це маленький плюсик у копилку. Я закликаю вас до цього. Ми також намагаємося збирати якісь кошти, передавати військовим. Хоча це зовсім мало, але це те, що ми можемо. І коли буде перемога, ми зможемо сміливо сказати, я теж доклався. Хай не з автоматом, але з піснею, з гривнею, з молитвою. Приходьте на концерт, поспіваємо разом. Передаю слово Тоні.
Добрий вечір. Е, Ви знаєте, нам би дуже хотілося, щоб от всі ви сьогодні були в залі. Давайте не тільки пофотографуємося і подивитесь на нас. Кульбаби я зараз не буду співати, бо взагалі ніхто не прийде. <laughs> На все на концерті. Я зараз одну маленьку заспіваю пісню, запрошу вас. З нетерпінням чекаємо. І хочу сказати, що я вас дуже рада всіх бачити, що ви сьогодні прийшли навіть сюди. Це, це теж дуже приємно. Спасибі вам велике.
Отож, нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць. Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна».
Відбувся, друзі, анонс концерту, людей дуже багато прийшло. Надіюсь, так само буде і в палаці Шевченка. Подивіться, дуже багато людей зараз на бюветі. Гарний вечірній Трускавець, ще сьогодні тепло, а вже в неділю очікується опади у вигляді дощу і практично цілий тиждень буде похмурий із дощами. А ми, друзі, зараз пройдемось вверх сходами до готелю «Весна». Ось, ну і потім повернемо на вулицю Суховоля. Тоня Матвієнко пішла. Приїхала, звісно, не сама. Бачу, є дуже багато коментарів під відео, що хтось вже поїхав з курорту, ну, з відпочинку, а хтось тільки має приїхати, так що бачу, люди приїжджають, відпочивають, а знаю навіть, що люди відпочивають, приїжджають здалека, наприклад, десь там з Дніпропетровської області, відпочивають у Трускавці кілька днів і ще потім їдуть у Східницю. Так що ось такий буває цікавий відпочинок. Ви побачите один курорт і побачите другий. Звісно, два курорти, вони взагалі не схожі. Ну і люди полюбляють і цей, і, і інший. Зараз у Східниці ще лежить сніг, а у Трускавці вже снігу практично немає. Ну і у Східниці немає такого палацу культури Шевченка з концертами. Пишуть в коментарях, що в Моршині ті самі артисти виступають, що і у Трускавці. Ну, це не дивно. А ось у Східниці артисти так не виступають. Там є тільки одне велике місце, де можна проводити концерти, це Співоче поле. Ну, амфітеатр, хто знає, при в'їзді в Східницю. Минулого року там було тільки два концерти. Третій був, мав бути концерт, але із-за погодних умов відмінили і так думали, що перенесуть, але концерт так і не відбувся. Але у Східниці не менш цікаво, оці концерти відбуваються на свіжому повітрі. Також, друзі, дякую вам за коментарі, які ви постійно пишете і ставите лайки. Велике вам дякую. Мені цікаво читати, де ви відпочиваєте. Ну, можливо, якісь цікаві пригоди з вами відбувались на курорті. Так що все описуйте, я з задоволенням прочитаю, можливо, щось там підскажу вам, якщо вам потрібно знати. По цій вулиці дуже багато солодощів продають, а ліворуч є ресторан «Таверна» і написано тут, що жива музика з дев'ятнадцятої нуль нуль. Так що кожний день тут є жива музика з дев'ятнадцятої до двадцять другої.
Хоча тут написано до двадцять третьої нуль нуль, але до двадцять третьої нуль нуль вже всі заклади, такі як ресторани, кафе, бари, мають зачинитися. Тому музика максимум там до, до двадцять другої, двадцять другої тридцять, ну і ще потрібно, щоб люди розійшлися, і до двадцять третьої це все вже було зачинено. Комендантська година. Ну і як без культурної програми на курорті. Всі е, люди, які приїжджають на відпочинок, обов'язково хоча б раз повинні сходити в Палац культури Шевченка. Кожний день практично то вистави, то концерти. Ну, оберіть щось для себе цікаве і обов'язково сходіть. Емоції будуть завжди приємні. От сьогодні концерт. Вчора був концерт Сергій Піскун, сьогодні бачите, Тоня Матвієнко і Дмитро Андрієць. Нагадаю, що сьогодні двадцять перше березня, а завтра, двадцять другого березня, буде вже в Палаці культури вистава. А в неділю буде гурт «Без обмежень» і в понеділок приїде Петро Чорний. Хто знає, також буде концерт, ну і буде анонс концерту на бюветі. Не знаю, якщо буде погода, то ми обов'язково для вас знімемо відео. Ресторан Гендельпляц, ще бачимо, літня тераса ще не працює. Ну, а це вже питання часу, тиждень-два, і я думаю, що вже люди будуть сидіти і на вулиці. Популярний ресторан. Також кожний день жива музика, особливо влітку. Дуже багато людей завжди тут відпочиває. Ліворуч дискоклуб «Шайба». Раніше тут були постійно дискотеки, але вже три роки це приміщення не працює. Один раз, десь два роки тому, були тут змагання з танців і все. Далі приміщення пустує, дискотек під час війни немає. Прямо перед нами знаходиться відпочинковий комплекс «Міротель». Ну і також будується ще один торговий центр на курорті. Бачимо, верба вже починає розпускатися і скоро, друзі, Трускавець зазеленіє. Спочатку будуть квіти, сакури, магнолії, потім все дуже гарно зазеленіє. І ми вже, друзі, практично підходимо до Палацу культури Шевченка. Тут є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Величезний палац культури. Також, бачите, колись тут був великий басейн, ну такий водойма з фонтанами. Хотів сказати басейн, але це не басейн. Ось тут шайба.
Ну, це все, бачите, відноситься до Палацу культури. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось це центральний вхід до Палацу культури. Бачите, люди зараз всі на бюветі, а тут людей мало. Тут є така фотозона. Я люблю Трускавець. Ну і музей художника Михайла Біласа. Старовинна вілла, пам'ятка архітектури. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!